Все те добре, той позитив, який все-таки відбувається в нашому житті, в житті нашого міста, нашої області, нашої держави, не дивлячись на те, що в нас, починаючи від того, як ми отримаємо інвалідність, є перешкоди, і вони нас супроводжують, якщо ми не виздоровіли все своє життя. Епопея з доступністю почалася у дві тисячі третьому році. Було на це прийнято відповідний документ. Я вас не буду загружати назвою документів і цифрами, тому що це вже в минулому. Але почалося це все з ініціативи декількох організацій обласних в Україні почалося в дві тисячі третьому році. У дві тисячі п'ятому були відповідні постанови. На рівні міністерства щось робилося, на рівні області, але воно все було на папері. В дві тисячі сьомому році відбувся такий, як казав Денис Юрійович, перший крок він відбувся в дві тисячі сьомому році, коли було зібрання «Безбар'єрна Україна». Наш тодішній губернатор Гаваші Олег Аладарович поїхав із обласним архітектором Олександр Васильович Сухан і я були членами цієї делегації. Це було, це було третього грудня. І, ну, там така була дуже серйозна розмова, і настільки це було строго, що навіть не можна було виходити з залу, що мені було дуже чудно. Всі, все панство сиділо і чесно слухали і президента, і доповідачів. І, відповідно, після цього зразу були буквально, ну, на слідуючий день, там через тиждень прийняті рішення. Можливо, вони <laughs> були прийняті, як кажуть, російською мовою скоропостіжно, але вони дали поштовх. Почали ставити пандуси, почали нам створювати безбар'єрне середовище. І, ну, гібо, або тобто помилка була в тому, що не спитали нас. І, на превеликий жаль, це відбувається до сьогоднішнього дня. Як каже наш Сушкевич, пан Валерій, не робіть для нас без нас, наробили тоді пандусі у вигляді швеллерів, у вигляді там такого чуда Божого, про яке ви зараз побачите, і яке залишилося е, як перли. Але е, наше панство, на жаль, пішло ще далі. Якщо раніше там поклали е, два возика цемента і щось там склали, чи дві доски, чи дві швеллери, то тепер роблять із такої плитки. Вибачте, наші дівчата покажуть, як це можна подолати. Дорожезна, краще б дали е, на, на Боже ті гроші. І е, По, тій, по тому пандусу неможливо піднятися апріорі. Це саме робиться, вибачте, у поважних установах, починаючи від е, Київського вокзалу, е, нашого вокзалу, там в якихось е, конторах, в якихось адміністраціях. Та невже не можна покласти нормальну людську плитку, щоб по ній можна було йти і не боятися, що я упаду і грохнуся, навіть якщо я не на візку, якщо я ходжу з паличкою, чи якщо я просто погано себе почуваю, я навіть не інвалід. Ну, це так до слова. Ну, але е, процес пішов, і я вам хочу показати, в мене тут є, я не буду зачитувати, значить, у дві тисячі сьомому році був зроблений шикарний звіт. Е, Потім ми в дві тисячі дев'ятому робили звіти, де сказано, що у нас доступність, ну, в деяких тут є сорок три з половиною процента, вісімдесят два проценти, в місті Чопі вісімдесят два проценти, в місті Мукачеві сорок шість процентів, в місті Ужгороді дев'яносто процентів. Який це рік? Це дві тисячі сьомий рік. Вам зараз покажуть місто Ужгород і, і же з ним, і ви самі можете це бачити.